Добрий вечір всім. Думав цілий день, чи треба записувати цю аналітику. Але, напевно, треба. Нам представили план перемоги. Чудово! Але він складається насправді з одного пункту. Дайте і не питайте, що ми будемо далі робити. Цікава позиція, правда? Я не критикую, це безвихідна ситуація. Але можливі були б інші шляхи. Ну, по-перше, треба посилено розвивати власне виробництво оборонного спорядження. Ну, скажімо так. Друге, треба залучити всі сили не тільки за межами України, але й всередині України. А це можливо зробити тільки, якщо створити уряд національного захисту чи національної довіри, переступити через свої амбіції, закликати всіх супротивників і разом розробляти програму відвоювання України. І саме корисне, ви ніколи не переможете Російську Федерацію, поки вона зсередини не почне розвалюватись. Суто матеріально, демографічно перемогти Російську Федерацію неможливо. А ось створити прецедент, який був в кінці Першої світової війни по ліквідації тодішньої Російської імперії, це можна було б зробити. Центри прикладення, ну, насправді три. Кавказ з території Північного Кавказу, північ європейської частини теперішньої Російської Федерації і східні регіони. Ось поки туди не будуть прикладені сили, нічого не вдасться зробити. Це цілісний суб'єкт, і поки його не ліквідують, немає значення хто. Самі українці, допоможуть південні країни, західні країни, північ підключиться, будь-хто. Але це треба зробити. В іншому випадку ця ракова пухлина буде продовжувати існувати і загрожувати всій планеті. Тому спочатку треба примирення всередині України, домовленість, відновлення всіх тих програм, які були спрямовані на оборону, і відсіч агресору. Взаємне примирення, взаємне вибачення, бо питання стоїть не хто виграє, не хто вкраде більше грошей, не хто переможе чи з ким домовиться. Питання стоїть, чи буде взагалі існувати Україна як явище на планеті. Тому заради такої мети треба зупинити всі переслідування, зупинити всі відловлювання людей по вулицях. До речі, ті, хто відловлюють, їх така кількість, що, напевно, пів Збройних сил України можна було б замінити. Ще одна причина взятись за голову керівництву України. Не хочеться критикувати огульно, тому я краще промовчу. Але надіюсь на здоровий глузд, логіку і розум.